Вітаю, шановне вініломанство! Сьогодні я хочу розповісти про програвач вінілу, який би міг стати чудовим програвачем, але, на жаль, не став. Це історія про те, як я вирішив змінити програвач вінілу, тому що я подумав, а навіщо мені такий дорогий програвач? І мені потрібні були кошти для ще одного проєкту. Тож я подумав, куплю дешевший програвач, свій продам і таким чином а, щось на цьому виграю. Але, на жаль, чи можливо на щастя, новий програвач сильно мене розчарував. І далі я розповім, як це було. Але для початку, за традицією, познайомлю вас з новою платівкою. Сьогодні це буде альбом дві тисячі двадцять третього року від шведського гурту Soen, альбом Memorial. Чудовий метал з чудовим чистим вокалом. Мені якраз е, таке подобається. Я, в принципі, не проти різних екстремальних видів вокалу, але тут він чистий і це взагалі для мене великий плюс. А, дуже гарна музика, мені подобається буквально кожен трек, і особливою приємністю є те, що у записі цього альбому і як е, зараз в турі бере наш український басист Олексій Кобел. Це дуже приємно, що, як то кажуть, наші люди всюди. Хто любить музику в стилі метал, то, можливо, вам сподобається. Я рекомендую. Отже, мова буде про програвач вінілу від нового для нас бренду під назвою Music Hall. Чому я обрав саме його? А все тут дуже просто. Мені сподобався дизайн і, в принципі, він мені підходив по вартості. Я шукав програвач вінілу такого більше класичного дизайну, і мені хотілося, щоб у нього був S-подібний тонарм. Під цю категорію потрапляло не дуже багато програвачів. Був один від бренду T I C чи T I A C, хто його там знає як правильно. Tokyo Electroacoustic Company, якщо бути точним. Але мені не подобався деякі інші деталі в дизайні цього бренду. Тому я давно придивлявся до Music Hall і вирішив таки купити його. Перш ніж розповісти, що ж з цим програвачем не так, я хочу сказати кілька хороших слів про нього. Як я вже сказав, мені сподобався дизайн, і дійсно увага до деталей з точки зору дизайну в ньому на висоті. Все підігнано чітко, рівненько, дуже приємна кнопка вмикання, кнопка вибору швидкості, чудовий точний опорний диск, жодної нерівності, ну, взагалі жодних питань.
Є регулятор швидкості, тобто можна підігнати, налаштувати швидкість більш точно. Чудовий S-подібний тонарм, без якихось проблем. Чудова захисна кришка з гумовими ніжками, про що я казав в попередньому відео. Одним словом, збірка якісна, все чудово виглядає, рівненько, нічого не люфтить. І хочу відмітити дійсно непогане звучання. Картридж там стоїть, ну, як начебто свій, Music Hall Melody, але насправді неважко зрозуміти, що це аудіотехніка А Т тридцять шість два нуль L. Хоча кантилевер там не карбоновий, як в оригінальній моделі, а алюмінієвий. Тож, можливо, над цим звукознімачем попрацювали. І він дійсно непогано звучить. Я коли слухав, у мене не було відчуття, що я щось втрачаю. Звучання дійсно дуже приємне. Тож він міг би стати гарним програвачем, якби не ті проблеми, про які я скажу далі. Перше, що кинулося мені в очі, а точніше у мої вуха, це шумний мотор. Я з таким зустрічаюся вже не вперше. В категорії до п'ятисот доларів ми дуже часто можемо зустріти доволі шумні мотори. І я навіть уже повертав один програвач саме з цієї причини. І здавалося б, не насправді така велика це проблема. Для когось це може бути взагалі не проблемою, тому що ремінний привід, в принципі, ця вібрація не передається на опорний диск, в звуковому тракті ти його не почуєш. Коли вже сів слухати, то на віддаленні вже не чутно цього мотору, але для такого перфекціоніста, як я, це уже стало таким а, червоним прапорцем. Ну а другою проблемою, яка добила моє бажання користуватися цим програвачем, виявився фон в звуковому тракті. Причому фон був різний при різних варіантах підключення. При підключенні вбудованого фонокоректора фон з'являвся десь на середині, чи може трохи більше за середину гучності. Хоча тут треба відмітити, що в мене доволі потужний підсилювач, і навряд чи я коли-небудь би накрутив аж настільки високу гучність. При підключенні зовнішнього фонокоректора, а це у мене зараз iFi Zen Phono, фон з'являвся трохи ще далі, ніж середина гучності. Але при цьому потрібно було не підключати е, провід заземлення від програвача до фонокоректора, бо якщо підключити провід заземлення, як це і має бути, то фон з'являвся прямо одразу. Тож з такими проблемами я вже не зміг миритися і тому відправив цей програвач назад магазину. Тут, звісно, варто сказати, що не обов'язково у кожного були б такі проблеми, тому що в когось інше обладнання, не знаю, інші кабелі. Я пробував підключати по-різному, використовував різні кабелі, по-різному їх прокладав, і в якомусь варіанті мені вдалося знизити рівень фону до такого, який з'являвся на доволі високій гучності.
Але я не хотів робити ці танці з бубном, тому повернув програвач назад. В когось, можливо, він працюватиме трохи краще. Прикрості додає те, що цей програвач насправді міг би бути чудовим програвачем, який би я радив доволі багатьом людям, якби виробник спирався більше на технічну якість, ніж на маркетинг. Наприклад, замість нікому не потрібної зараз сімдесят восьмої швидкості, а я думаю, що ті, хто слухають шлакові платівки, навряд чи б купили собі цей програвач, замість сімдесят восьмої швидкості краще б поставили нормальний тихий мотор. тридцять три сорок п'ять більшість, більшості людей достатньо, і тихий мотор був би великим плюсом. І другий момент – це те, що замість не такого вже й потрібного регулятора швидкості могли б зробити просто нормальну схемотехніку, яка б не давала зайвого фону в звучанні. Або навіть взагалі не встановлювали б вбудованого фонокоректора. Таким чином вартість залишилася б такою ж або навіть була б нижчою, але при цьому все нормально б звучало. І такий програвач я дійсно і залишив би собі, і радив би людям. І схоже, друзі, що це, на жаль, тенденція, хоча і не сказати, щоб правило. Насправді в категорії до п'ятисот доларів можна знайти чудові програвачі, які не мають подібних проблем. Я вже бачу, як деякі люди тягнуться до клавіатури, щоб написати, як же ж зараз все погано і як добре було раніше. Так от, е- дійсно можна знайти чудові програвачі з минулого японського, американського виробництва, які не мають подібних проблем і грають чудово вже багато років. Але я хочу сказати те, що такі програвачі, вони в свого часу коштували суттєво дорожче, ніж всі інші програвачі, які, ну, зараз є мотлохом. Я думаю, що через двадцять-тридцять років мій Technics ес ел п'ятнадцять два нуль сі будуть показувати, як ось дивіться, які раніше були чудові та якісні програвачі. Тому я думаю, що як раніше, так і зараз все насправді залежить від ціни. Якщо я помиляюся, ну все-таки напишіть приклади чудових програвачів з минулого. Наприкінці, напевно, потрібно сказати якісь висновки та дати якісь поради. Тут я маю кілька слів, хоча вони є доволі таки банальними. Перше, це те, що огляди на Ютубі не завжди говорять всю правду. Причому не обов'язково це робиться навмисно, можливо, людина просто не помітила тих проблем, які має програвач чи інший девайс. Другий момент, якщо у вас є така можливість, обов'язково приїдьте в магазин, подивитись на те, що ви купуєте. Це позбавить вас дійсно багатьох проблем потім.
Третій момент – не соромтеся задавати питання продавцеві чи менеджеру конкретно по пунктах, які ви записали заздалегідь. Це також вам в результаті допоможе. І четвертий момент – старайтеся купувати в офіційних магазинах, тому що в офіційному магазині у вас є можливість легко повернути товар назад протягом чотирнадцяти днів. Навіть можна нічого не особливо не пояснювати, тому що такий закон. А якщо ви купили де-інде, десь на O L X, то навряд чи вам дадуть таку можливість. Тож, друзі, дякую вам за увагу, гарних вам програвачів, гарного звуку. Не забувайте підтримувати Сили оборони України і побачимося в наступних відео. До зустрічі!